Всім доброго дня! Тема уроку «Будова речовини, молекули, атоми». Ми щоденно користуємося з вами десятками, а іноді сотнями фізичних тіл, виготовлених з різних речовин, які відрізняються своїми властивостями. Як можна це пояснити? Можливо, причина криється у внутрішній будові речовини? Уявлення про будову речовини зародилося біля більше двох тисяч років тому. Давньогрецький філософ Демокріт вважав, що речовини складаються з дрібних неподільних частинок – атомів. Чи справді атоми найменші неподільні частинки? Що таке атом та яка його будова? Давайте розберемося з цим. Це означення атому треба записати собі в конспект, обов'язково запишіть. Атом – найменша частинка речовини, яка складається з ядра, навколо якого обертаються електрони. Бачите, да, що всередині у нас знаходиться ядро, навколо нього обертаються електрони. Ми сказали, що атоми є найменшими частинками речовини, але разом з тим мають складну будову. Вони складаються з найменших частинок матерії – протонів і нейтронів. Тут вони в ядрі. Тобто протони і нейтрони утворюють ядро атома, навколо якого з великою швидкістю якраз і обертаються наші електрони. Цікавий факт, що майже вся маса атома зосереджена, зосереджена у ядрі. Як в нашій планетарній системі сонячній, вся маса зосереджена якраз в Сонці. Які е, приблизно розміри атомів? Вони виявилися, ви розумієте, дуже маленькими частинками. Розміри приблизно е, дорівнюють ну, однієї десятимільярдної частини метра. У двадцятому столітті були створені електронні мікроскопи, які дали можливість одержати зображення атомів, збільшені у десятки мільйонів разів. А, такий теж цікавий факт. Можу про нього розказати, що головка сталевої шпильки, радіус якої один міліметр, можете собі уявити, містить близько десять в двадцять першій степені атомів. Тобто це одиничка з, з двадцять одним нулем. А якщо ці атоми розмістити один за одним, то отримаємо ланцюжок завдовжки в двадцять мільйонів кілометрів, що приблизно п'ятдесят разів більше за відстань між нашою Землею і місяцем.
Скільки видів атомів існує в природі? Давайте про це ще поговоримо. В природі існують різні атоми, інакше би всі речовини були однаковими. Вчені відкрили понад сто десять видів атомів. Де можна знайти інформацію про кожен вид атомів? Ви здогадались, мабуть, це е, вже, мабуть, її бачили, це таблиця Менделєєва, періодична система хімічних елементів. Вчений Дмитро Менделєєв розмістив їх у таблицю, враховуючи масу атомів та їх властивості. Атоми одного виду е, утворюють хімічні елементи. Кожний хімічний елемент має назву і умовне позначення. Наприклад, атом гідрогену H, атом карбону С, оксигену О, ну і так далі. Атоми різних хімічних елементів відрізняються кількістю протонів у ядрі. І можемо сказати, атом – найменша частинка, яка є носієм властивості хімічного елемента. Ми вже дізналися, що на Землі є понад сто десять хімічних елементів. Це означає, що існує тільки близько ста десяти речовин. Насправді існують десятки мільйонів різних речовин, і вчені хіміки створюють ще й нові, відкривають постійно. Як пояснити наявність такої великої кількості різноманітних речовин? Пояснюється це тим, що атоми можуть об'єднуватися в молекули. Так, вони можуть об'єднуватися. Треба записати собі в конспект означення молекул. Пишемо: молекула – частинка речовини, яка складається з однакових, якщо мова йде про просту речовину, чи різних, якщо про складну речовину, атомів, що об'єднані хімічними зв'язками. Запишіть, будь ласка, собі. Ну і бачите, атоми одного хімічного елемента створюють прості речовини, наприклад, да, оксиген, молекула кисню, О два, це два атоми оксигену, гідроген, молекула водню, да, це два, дві молекули, дві, два атоми водню. Ну і так далі, там азот, хлор. Складні речовини, так? Бачите, тут два атоми гідрогену, H два, і О це е, один атом кисню. Або молекула, бачите, вуглекислого газу, С О два.
Цікавий експеримент можна провести, так? Дивіться, взяти двісті п'ятдесят мілілітрів води і стільки ж води ще взяти і змішати разом, да? Подивитися, скільки буде. А потім зробити ще один експеримент. двісті п'ятдесят мілілітрів води і двісті п'ятдесят мілілітрів спирту. Ну, перший випадок логічно доходить до нас, що ми отримаємо п'ятсот мілілітрів, мабуть, так? А в другому варіанті це вже цікавіше, оскільки п'ятсот у нас мілілітрів суміші оцієї спирту з води не отримується. Давайте подивимося експеримент.
Перед вами два мірних циліндри із водою. В кожний мірний циліндр налито двісті п'ятдесят мілілітрів води. Перельємо воду у мірний циліндр об'ємом п'ятсот мілілітрів. Як бачите, загальний об'єм становить п'ятсот мілілітрів. Перед вами два мірних циліндри. В першому мірному циліндрі налито двісті п'ятдесят мілілітрів води, а в другому двісті п'ятдесят мілілітрів спирту. Перельємо воду та спирт у мірний циліндр об'ємом п'ятсот мілілітрів. Як бачите, загальний об'єм становить менше п'ятсот мілілітрів.
Цікавий факт, так? Давайте міркувати, яка причина того, що об'єм суміші води і спирту менший за п'ятсот мілілітрів. Все просто, між молекулами існують проміжки, і в ході їх змішування, змішування рідин молекули води потрапляють у проміжки між молекулами спирту. Таке цікаве явище відбувається, називається це явище дифузією. Давайте запишемо її означення. Дифузія – процес самовільного проникнення молекул однієї речовини в проміжки між молекулами іншої речовини, внаслідок чого відбувається перемішування дотичних речовин. Будь ласка, запишіть собі означення. Яка причина дифузії? Причина дифузії є безперервний хаотичний рух частинок речовини, молекул, молекул, атомів, іонів. Завдяки такому рухові речовини переміщуються без жодного зовнішнього втручання.
Чи залежить швидкість дифузії від температури та стану речовини? Безперервний хаотичний рух частинок речовини називається ще, має назву тепловим рухом. До речі, це можна собі записати, що такий існує у нас цей хаотичний рух частинок атомів молекул, називається тепловим рухом. Оскільки збільшення температури речовини спричиняє збільшення середньої швидкості руху її частинок, зрозуміло це, да? Тобто, чим більше температура, тим цей рух буде швидший. Ну, наведіть приклади явища дифузії в своєму житті. Да? Ми дуже часто зустрічаємося з таким явищем. Ну, наприклад, мається на увазі дифузії. Поширення парфумів в повітрі, запахи взагалі ми там, да, з вами відчуваємо, там, заварювання чаю, цукор ви в чаї теж, це все дифузія відбувається. Да? Біологічні різні процеси теж відбуваються. У нас в організмі це теж дифузія, забруднення повітря і так далі. Ми з'ясували, що молекули перебувають у безперервному хаотичному русі. Так? Чому ж вони не розлітаються на всеобіч? Причина криється в притяганні між молекулами. Саме завдяки міжмолекулярному притяганню тверді тіла зберігають свою форму. Рідина збирається в краплину, клей має такі властивості, да, прилипати до паперу. Наприклад, там, у лука розтягується тятива і повертається потім назад. Як на малюнку бачите, да, розтягнута тятива. Якщо ж між молекулами є притягання, то чому розбита чашка, наприклад, да, ми розбили з вами чашку, її не можемо склеїти назад, ну, щоб так, щоб вона стала як нова. А, пояснити це можна. Міжмолекулярне притягання настає помітним тільки на дуже маленьких відстанях. Ну, ці відстані приблизно повинні бути сорозмірні з розмірами самих частинок. Ну і зрозуміло, коли ми притискаємо один до одного уламки чашки, то через наявність поверхні на значній відстані зближується незначна кількість молекул, так? А відстань між більшою частиною залишається, ну, цих мається на увазі молекул, залишається такою, як і була. Тому ми бачимо цей розлом і не можемо, ну, вона не скле... не... стає як нова, зрозуміло це. Чому важко стиснути закриту пластикову пляшку, яку доверху заповнили водою?
Молекули не тільки притягаються одна до одної, але й ще й відштовхуються. Зазвичай у рідинах і твердих тілах притягання врівноважується якраз відштовхуванням. Але якщо стискати рідину або тверде тіло, то відстань між молекулами зменшиться, і міжмолекулярне відштовхування стане сильнішим, і ми це відчуємо, да, ніж притягання. Чи існує теорія, яка пояснює будову та властивості речовини? Звичайно, існує, бачите вже на слайді, да, це молекулярна кінетична теорія. Вона якраз розглядає у нас будову речовини з точки зору трьох основних положень. Там буде три положення, які собі треба буде записати. Е, нескладно, молекулярна кінетична теорія може звучить так складно, але це не складне поняття. Молекулярна мається на увазі мова про молекули йде, кінетична мається на увазі про рух. Ну і теорія, ви зрозуміли, є теорією. Тобто це фактично теорія руху молекул. Давайте запишемо ці основні положення, будь ласка, собі. Основні положення, положення молекулярної кінетичної теорії. Їх ще об'єднують, можна написати, ну, біля молекулярно-кінетичної теорії записати М К Т. Написати. Давайте запишемо. І так, перше положення. Усі речовини складаються з частинок, молекул, атомів, іонів. Між частинками є проміжки. Все це ми розібрали сьогодні з вами і вже зрозуміли. Це перше. Тобто всі речовини складаються з атомів і молекул. Друге положення. Частинки речовини перебувають у безперервному, безладному, хаотичному русі. Такий рух ще має назву тепловий. І третє положення. Частинки взаємодіють одна з одною. Як ми теж дізналися сьогодні, притягаються та відштовхуються. Давайте швиденько розглянемо деякі питання. Да? Розв'язування задач у нас зараз буде. Вкажіть склад молекули води. Ну, я думаю, це не складні питання. Давайте швиденько ми з ними розберемося. Ну, як ви вже, ми про це, до речі, вже казали під час уроку. Да, молекула води складається з двох атомів гідрогену аш два та одного атому оксигену О.
Слідуюче питання. Як називається фізичне явище, завдяки якому можна солити овочі на зиму? Які відбувається, як відбувається перехід солі з води в овочі при засолюванні? Я сподіваюся, ви здогадались, це явище має назву дифузія. Молекули солі проникають через проміжки між молекулами овочів. Я сподіваюся, це не складно. Із-за того, що у нас є отакий якраз тепловий рух. Ну, ми це пояснювали під час уроку, так? Біля кондитерської фабрики зазвичай пахне ваніллю або шоколадом. Поясніть це явище, використовуючи поняття про молекули. Знов таки, відбувається явище чого? Дифузії газів. Молекули ванілі та шоколаду безладно переміщуються, да, зіштовхуються з молекулами повітря і розлітаються на великій відстані. А потім ми їх відчуваємо, вдихаємо, так? Слідуюче четверте, чи відрізняються молекули води в гарячому чаї від молекул води в холодному лимонаді? Да? Два такі варіанти. Молекули, як ви розумієте, води в обох випадках не відрізняються, там аш два о, да? Але у гарячому чаї швидкість молекул більша, там вони швидше рухаються, ніж в холодному лимонаді. Слідуюче питання розглядаємо. Відомо, що перед нагріванням води чайник заповнюють не повністю. Як це можна пояснити? Це теж ми розбирали сьогодні. При нагріванні відстань між молекулами збільшується, об'єм води збільшується, та вода починає виливатися з чайника. Ну, буде виливатися, якщо ви нальєте більше, ніж там вказано максимальне значення. Швиденько рухаємось далі. Чому розірваний е, пластилин, пластилін не е, можна з'єднати назад в один шматок? Так, е, ну, знов таки, я думаю, це не складно, тому що ми не можемо, да, ці уламки наблизити максимально близько один до одного пластилину. І вони вже починають діяти у нас міжмолекулярна взаємодія. Я сподіваюся, це зрозуміло.
Ну, тут трошки пішли невірно, немає різниці. Це шосте питання. Да? Якщо винести надуту повітряну кульку з тепла на холод, що станеться з її об'ємом? І чому, да, це відбудеться? Ми знаємо, що під час зменшення температури і зменшується що швидкість руху молекул. Об'єм кулі за цього буде зменшуватись. Тобто це частинка повітря та частинки повітря всередині будуть рухатись повільніше, і там тиск менше робити, і тому атмосферний тиск буде діяти сильніше, і кулька почне здуватися. І ще одне питання, і все на сьогодні. Чому розбиті вази не скле-, не склі-, склеються, да, назад, якби сильно ми не притискали один до одного уламки? Склеїти їх дуже складно, неможливо, да? Нормально так, щоб взагалі як нова виглядала. Тому що ми не можемо наблизити уламки на таку відстань, щоб почали діяти якраз у нас міжмолекулярна взаємодія. Да? Ну, там нерівності залишаються на місці розколу, і вони там будуть, ці нерівності, заважати нам ідеально як, ну, притиснути один до одного ці уламки. І тому у нас вони не склеюються. Так, на цьому сьогодні будемо закінчити. Пишемо домашнє завдання. Опрацювати параграф номер два. Обов'язково означення, як ми там записали, вивчити. І не забувайте, будь ласка, пройдіть тест на всесвіті. Дякую за увагу. Гарного дня, до побачення.